Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо говорити про Realme G T Neo три. Як бачите, говорити будемо в нову аудіотехніку, ну конкретно техніка стара, але аксесуари нові. І поп-фільтр, і пантограф, все як ви просили, аби бу-, аби було як можна менше ехо. Відео знімається в пізній ночі і робиться це для того, щоб в хаті було не настільки спекотно, щоб моя голова не настільки швидко закипала, але обмовки точно будуть, тому що відоси у нас без сценарію. Мордяка моя вже заблюрена. Ви читаєте коротенькі технічні характеристики смартфону, а я тим часом почну відповідати на логічне запитання, чому, Сергійку, ти знімаєш огляд на телефон, огляди на які можна знайти ще, мабуть, одинадцятимісячної чи дев'ятимісячної давнини. Відповідь дуже проста. То були китайські версії, привезені з Аліекспресу, як я розумію. Зараз нарешті G T Neo три добрався до України офіційно, і тепер, якщо ви раптом захочете придбати цей смартфон, ви зможете купити його офіційно, з гарантією, і, я так розумію, в великих об'ємах він є тут у нас в державі. Купуйте офіційно, коли це є можливим. Дивимось на комплект. Що у нас є в комплекті? В комплекті у нас є Type-C кабель, у нас є скрепка для того, щоб відкрити лоточок під сім-картки. У нас є чохол прозорий силіконовий, у нас є макулатурка різноманітна. Ну і найголовніше, що є в комплекті з цим смартфоном, це зарядка на сто, як я прочитав, шістдесят навіть ватт. Хоча офіційно заявлено сто п'ятдесят, тож скажемо, що сто п'ятдесят ватт, котра, до речі, Type-C портом закінчується. Тобто це кабель Type-C Type-C, якщо для вас це має якесь значення. Зарядка люта, зарядка страшна. І коли ми дійдемо до розмов про швидкість зарядки цього смартфону, там будуть конкретні цифри, шпора в мене на телефоні є. Потужна зарядка, бережіть її як зіницю ока, тому що я так собі думаю, що коштуватиме вона окремо дуже дорого, намагайтесь її не загубити. Нагадаю вам, що у нас є друзі із компанії Vuki точка ю а, із інтернет-магазину, де ви можете придбати аксесуари для будь-якого сучасного смартфону. Посилання на них є в описі. Майже впевнений, що і для нашого Realme G T Neo три акси там також є. Відкриваємо лоточок і дістаємо його. І бачимо, що у нас лоток зроблено таким чином, що у нас можна встановити або одну сім-картку, або дві сім-картки. Тобто пам'ять в цьому смартфоні розширити неможливо.
Обов'язково візьміть це до уваги під час придбання цієї трубки. Тепер ми будемо говорити про зовнішність телефону і почнемо, як би це дивно не звучало, з фронтальної панелі. З фронтальної панелі це самий звичайний смартфон. В ньому нічого дивного нема. В нього є екран, в нього в верхній частині отут вписана камера, і у нас є невеличкі, я б навіть сказав, майже симетричні рамки, нижня трішечки товща за усі інші. На ребрі лівому є кнопки регулювання гучності, сподіваюсь, їх чудово видно. На протилежному ребрі знаходиться кнопка Power. Так? На верхній грані у нас знаходиться перфорація розмовного динаміка. Тут у нас додатковий мікрофон системи шумозаглушення. На нижній грані ми наводимо фокус і ми бачимо тут Type-C порт, розмовний мікрофон і знову таки перфорація уже мультимедійного динаміку. На тильній панелі, котра, що очевидно, є окрасою цього смартфону, і по задумці компанії Realme, ось таке оформлення, воно має пересікатись з гоночними автомобілями шістдесятих років. І, мабуть, це досить круто, але, що очевидно, в народі це все буде абібас целяпон. От, але, як на мене, ну, в житті він виглядає максимально якось бодренько, на нього дивитись дуже приємно. І отакий от колір фіолетовий, мені він дуже подобається, відверто кажучи. І оцей от стиль, він помітно виділяє цю трубку на фоні усіх інших. Якщо раптом вам подобаються такі речі, можливо, G T Neo три зможе вас зацікавити і в цьому плані. Рамка у нас всюди пишуть, що пластикова, я не буду з цим сперечатись, але цей пластик дуже підозріло прохолодний, коли телефон довго лежить на столі, навіть влітку. Тож, можливо, десь під тим пластиком є і метал. А метал там точно є, тому що конструкція точно все-таки на металі зібрана. Власне кажучи, по корпусу це все зібрано все досить якісно, я ніяких претензій не маю. ен еф сі в смартфоні є, Wi-Fi шість, здається, є. Працює він швидко, але про це ми поговоримо трішечки швид-, пізніше. Зараз я акцентую вашу увагу на тому, що в смартфоні, як я сказав, є у нас фронтальна панель, а от в цьому самому місці у нас є сканер відбитку пальця. Ви бачите Always On екран, до нього ми повернемось, ну, буквально прямо зараз. На сканер пальця надивились, працює він відмінно. Тепер про екран.
Почнемо з Always On. Мені він дуже подобається в Realme. Ти оцю от анімацію, котра тут малюється, мені здається, що мені вдалося гарнюньо намалювати слово «Україна». Ти цю анімацію налаштовуєш сам. Ти можеш туди закинути від ГМОшину свою селфі-фотку, воно там її обробить і туди закине. Можеш просто малюнок якийсь сам намалювати, можеш заготовку юзати, можеш взагалі будь-що робити і, окрім того, ще й редагувати кольорову гамму. Дивитись на такі анімації мені не дуже звично і тому, відверто кажучи, дуже приємно. Екран, як ви бачите, у нас займає майже всю фронтальну панель. В верхній частині, як я сказав, уже є фронтальна камера. Над ними, до речі, це я не прокоментував, є у нас розмовний динамік, його невеличка сіточка. Тут у нас вилізли сповіщення, але ми на них не будемо звертати уваги. Ви подивитесь на те, що у нас не зовсім не максимальна підсвітка зараз вибрана. І ви звернете увагу на те, що екран не щимить. До речі, шторка з перемикачами виглядає наступним чином. Якщо вам раптом було дуже цікаво, як це працює, до речі, от кнопка увімкнення ен еф сі для усіх, хто сумнівався в тому, що він тут є. Тож, чому немає щиму? Тому що, якщо ми зайдемо в параметри, якщо ми догортаємо до... скасувати, якщо ми догортаємо до, до, до додаткових параметрів, якщо ми оберемо параметри розробника, а в параметри розробника потрапити досить просто, треба просто дуже багато разів потицяти на номер збірки софтової. Так от, в параметрах розробника ми от налагодження прогортуємо, ми прогортуємо мережі, ми прогортуємо аудіо від рисування, апаратне прискорення, і нам потрібне медіа. І от на вкладці медіа у нас затемнення за постійним струмом. Тицяємо тут галочку, і екран не мерехтить. Навіть на отаких от показниках підсвітки. Навіть на ще більш низьких показниках він не мерехтить. Ну, отак виглядає мінімум, а ось це максимум. І в житті мінімума завжди вистачає, як і максимума навіть в сонячний день. По екрану варто сказати, що це AMOLED-панель, що вона сто двадцять герцова, і ці сто двадцять герц відчуваються. Коли ти користуєшся системою, коли ти граєш в ігри, все плавне і досить приємне. Тут ніяких претензій особисто у мене нема, як і по чутливості і адекватності сенсорної сітки в принципі. Тобто екрану, ну, можна, якщо не десять із десяти балів поставити, то дев'ять прямо точно.
Рухаємось далі, переходимо до інших складових мультимедіа і поговоримо про звук. Як ви помітили під час зовнішнього огляду цього смартфону, виділеного три і п'ять міні-джек тут нема. А це значить що? А це значить, що якщо ви хочете слухати на цьому смартфоні музику через навушники, що, очевидно, вам доведеться це робити через бездротові, і тут все більше залежить від ваших навушників, власне кажучи, ніж від джерела цього самого звуку, тому намагайтесь купити не найгірші навушники на світі, для того, щоб бути задоволеним звучанням цього смартфону. Якщо у вас є просто гарні Т В С, скоріш за все, ви будете задоволені звуком цього телефону. Що стосується дротових навушників через перехідник, на жаль, у мене такого перехідника немає. Тепер ми слухаємо ваш улюблений Ліндеман Steh Auf на ютубах. Ми викручуємо гучність на максимум. І давайте ж послухаємо. Досить мелодично і приємно, з моєї точки зору. Ще трішечки, давайте м'язка. Я не впевнений, що цей мікрофон в цій позі направлений на мене, а зовсім не туди, правильно все вам передасть. Тож я прокоментую. Звучить телефон дуже приємно. Він не хрипить на високих значеннях гучності і не хрипить навіть тоді, коли ви слухаєте м'язко. І це значить, що навіть дивитись фільми, чи ютубчик, чи грати, не підключаючи навушники, тут цілком можна і отримувати від цього задоволення. Це дуже добре. Тепер ми будемо говорити про камери. І розмова насправді тут буде короткою, тому що, як на мене, конкретно камери в цьому смартфоні – це найслабше його місце. Адже, якщо ми говоримо про селфі чи про знімки з основного модуля, якщо ти зовсім не регулюєш е, зйомку під час знімання, тобто навіть експозицію не регулюєш, підсвітку, умовно кажучи, то фотки виходять ну реально сирими, їх дуже і дуже потрібно потім оброблювати в програмах постобробки, типу того ж Snapseed чи щось таке. Якщо ти регулюєш все ж таки, хоча б той повзунок грьобаний тягаєш, скоріш за все, результатом ти будеш задоволений, тому що камера, в принципі, то фотографує дуже непогано. Але порівнюючи з якимись фотофлагманами дві тисячі двадцять навіть першого року, ну воно не дуже поруч там лежить. Про дві тисячі двадцять третій ми навіть не говоримо нічого. Що стосується запису відео, він доступний аж в чотири ка, і це дуже добре, але там немає стабілізації ніякої. І це відчувається. Або ж вона є, але софтова, але дуже погана.
Тому, на жаль, по роликам, ну, тут щось типу там шість із десяти, але точно не більше. Фронталка взагалі пише відео в тисячу вісімдесят пі. Ну таке. Але, мабуть, ок. Що стосується заліза, ми, звичайно, будемо дивитись на скріншоти. І почнемо ми з вашого улюбленого, ми почнемо з AnTuTu. Тут смартфон видає цілі сімсот вісімдесят вісім тисяч папуг. Окрім того, я прогнав три ді Mark і так, і сяк, щоб же ви могли надивитись. А чому ж я так активно проганяв три ді Mark цього разу? А проганяв я його так активно цього разу тому, що я не зміг прогнати тротлінг-тест. Він вилітає. Тобто я його встановлюю, я натискаю стокові налаштування прогнати, він вилітає. Я виставляю свої, він вилітає. Я качаю попередню версію з якогось там інтернет-сайта, він вилітає. За пе ка Pure він вилітає. Ну, от така от у нас доля. На жаль, ми не можемо дізнатися, що ж там по результатам, але ті відоси, котрі я подивився спеціально для цього моменту, е, у всіх розчосочка зелена, тобто жовтих значень там нема. Можливо, якщо все-таки поставити сто потоків і цілу годину, все ж таки вона пожовтіше, а може і почервоніє. Але в стокових налаштуваннях, а там, здається, півгодини і двадцять потоків, якщо інше, чи п'ятнадцять хвилин і двадцять потоків, то з цим проблем немає точно. В реальному житті смартфон працює, як я вже сказав, дуже швидко. І навіть в сучасних іграх він показує дуже достойні результати. Наприклад, той же Genshin Impact на високих налаштуваннях тут іде просто чудово. Можна навіть увімкнути ультраналаштування, і він все одно крутитиме цю гру. Щоправда, інколи може проскочити лаг. Танки тут працюють ізумітельно, але є одне але. Чомусь отой щотчик, лічильник кадрів на секунду вище шістдесяти п'яти, здається, в мене ні разу так і не піднявся. Хоча видно, що гра йде неймовірно плавно. Можливо, прошивку ще трішечки не допиляли, і тому деякий софт тут працює не дуже гарно. Але якщо ми зайдемо в налаштування, і ми вам це ще й будемо показувати. <laughs> Тож, якщо ми зайдемо в налаштування, ми скасуємо пошук. Боже, де ж воно є? Ми тицнемо от сюди про пристрій, то ми побачимо, що нам прийшло оновлення.
Тільки воно, блін, прийшло тоді, коли я сів писати цей огляд. Я не знаю, чому воно не могло прийти вчора, чи сьогодні вдень. Воно прийшло щойно, і тому що, очевидно, я його не встановлював. Можливо, стане трішечки стабільніше, можливо, камера стане фотографувати трішечки краще і так далі і тому подібне. Надії є. Окрім того, ми можемо побачити, що на даний момент у нас Realme ю ай чотири нуль і Android тринадцять. Ну і версія оновлення, отут видно, можете подивитись, поцікавитись, якщо для вас це важливо. По залізу у мене питань нема взагалі. Здається, тут з нержавіючої сталі, якщо нічого не, по-, не плутаю, побудована система охолодження пасивна, і вона показує, як на мене, дуже гарний результат, тому що я грав десь, я не пам'ятаю, я не хочу вам брехати, щось біля години тридцяти в танки Genshin разом. І телефон, ну, він став теплим, а зараз літо. Він не став прям супер гарячим. Я сказав би, що це дуже достойний показник. Тепер ми переходимо до питання акумулятору. Я вам покажу тест батарейки. І ви подивитесь і скажете, що шість годин сорок чотири хвилини це начебто і не дуже гарний результат. Але в принципі це результат, ну, цілком непоганий. Це умовно сім годин. Суперфлагмани не всі до нього дотягують, але ж тут зробили акцент, що сто п'ятдесят ват, значить швидка зарядка, швидка зарядка і, як на мене, дуже непоганий акумулятор. Тому що добу він жив у мене абсолютно завжди, і, як правило, це день з копійками. Тобто, якщо я його сьогодні зранку зарядив, наступного разу я його заряджаю завтра в обід. І це дуже непогано, мені так здається. А тепер що по цифрам зарядки? Моя шпоргалка мені підказує, що за п'ять хвилин цей телефон від отого адаптера заряджається на сорок п'ять відсотків. Тобто, якщо ви зранку прокинулись, і у вас розряджений телефон, що, очевидно, будильник не задзвонив, і ви поки почистите зуби, сходите в туалет і наведете марафет, ми уявимо, що ви це встигаєте зробити за п'ять хвилин. То от за п'ять хвилин телефон зарядиться на сорок п'ять відсотків. Мені здається, що це космос. А враховуючи те, що за п'ять хвилин ви, скоріш за все, це не робите, а робите за десять, то він зарядиться на вісімдесят. А якщо раптом ви ще й кохве захочете попити, то він заряджається за чотирнадцять хвилин на сто відсотків. Важливо, заміри проводились з першого проценту. Якщо його заряджати з нуля, він ще хвилини дві просто вмикається. Судячи з усього, Акумулятор тут якийсь специфічний і явно виконаний не за звичною для всіх нас технологією, тому що, щоб, вибачте, захавати сто шістдесят чи сто п'ятдесят ват і не згоріти нахрен, це не кожен зможе. Давайте говорити відверто. Тепер ми будемо говорити про ціну. Чекати ціну ми традиційно йдемо на є-каталог і пишемо в пошуку G T Neo три, нам відразу підказує, що ти, хлопчина, шукаєш Realme G T Neo три. Вмикаємо відразу темну тему для того, щоб наші очі не стомлювались. І тицяємо на вкладочку «Де купити», фільтруємо за ціною і бачимо, що пропозицій більш ніж достатньо, і умовний Технокум пропонує нам версію вісім двісті п'ятдесят шість за п'ятнадцять з половиною тисяч гривень, що досить непогано. Є пропозиції і на вісім сто двадцять вісім, є пропозиції і на дванадцять двісті п'ятдесят шість. Якщо нічого не плутаю, то версія дванадцять двісті п'ятдесят шість, обов'язково перевірте це по посиланню в описі. Так от версія дванадцять двісті п'ятдесят шість зараз в Цитрусі вартує п'ятнадцять п'ятсот. Зараз у них якесь свято, тому там діють знижки. Це явно не постійна ціна. Отож, давайте ми подивимось, що у нас буде на ринку видно за схожий бюджет. Фільтруємо пропозиції від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Ну і давайте тицнемо хоча б один фільтр, котрих тут, як ви бачите, просто маса. Давайте відфільтруємо хоча б по частоті оновлення екрана сто двадцять герц. Що зараз цікавого є? Фільтр за популярністю у нас обраний. Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі, Realme десять Pro Plus, Poco ікс п'ять Pro, Redmi Note дванадцять Pro Plus, Poco еф п'ять. Боже, чого тут тільки нема? OnePlus Ace два. Тут, до речі, Snapdragon вісім плюс Gen один і бюджет, ну, майже схожий. Тобто це точно конкурент. Galaxy ес двадцять два, так, це минулорічний, недофлагман, але ж це, блін, Samsung. А п'ятдесят чотири, Xiaomi дванадцять, пропозицій традиційно просто маса. Про всяк випадок нагадаю, що на є-каталозі можна подивитись і ціни, і характеристики, і, що очевидно, фоточки подивитись, а також чекнути динаміку цін для того, щоб перевірити, як ціна падала або ж росла з часом. Тож, якщо раптом вона останнім часом росте, можливо, варто трішечки відкласти покупку. А раптом вона впаде знову. Висновки. Тож, чи гарним смартфоном вийшов Realme G T Neo три? Як на мене, то так. Він швидкий, я б навіть сказав, дуже швидкий. Він дуже швидко заряджається. У нього екран без шіму. Він дуже непогано сидить в руці. Він цікаво виглядає і явно чіпляє погляди перехожих, це я можу сказати по собі.
Ну і при тому ними ще й досить приємно користуватись, тому що це приємний experience, коли залізо точно вигрібає сто двадцять герц в екрані, і ти ці сто двадцять герц зустрічаєш всюди. І дивитись в кінцевому рахунку на цей екран хочеться. Безумовно, я ще не сказав, до речі, що тут чудова стереопара. Безумовно, хотілося б мати змогу розширення пам'яті, щоб підключити картку. Безумовно, хотілося б, щоб камера була трішечки краще або набагато краще, мабуть, цього хотілося б ще більше. Але ціна тоді, мабуть, виросла б ще помітніше, і цей смартфон перестав би бути середняком. А це дуже серйозний і міцний середнячок, тому його точно можна брати, якщо ви обмежені ось цим бюджетом. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект ferumm live. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями, це дуже допомагає нам у розвитку. Окрім того, висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь, слава Україні і до нових зустрічей!